Всім доброго дня! Як завжди, знаєте, як я заходжу в прямий ефір, ну, але щось буду знімала, щось буду вам показувала, щось буду розказувати. Як завжди, ви бачите, під обід я буду пила наш е, колагенчик, який містить п'ятнадцять собі, скажімо, та, е, він дуже сильний для нас, подроблений і дуже удобний колаген для нашого здоров'я, для наших кісточок і взагалі для всього, і для шкіри також. Тому що, щоб ми красиво виглядали, то нам треба, значить, щось пропивати, підтримати свій організм, тому щоб ми не старіли. І не то, що не старіли, а особливо, як маємо якісь болячки, та, чи в загальному наш організм, то нам, значить, треба пропивати якісь БАДи для того, щоб ми себе добре почували. Та як у нас нині зимно, дощ, прохладність, і ви самі знаєте, що кісточки ломи від наших робіт, від таких, які є, на які я працюю, та я досі не знаю, тому що я працюю ще, та я ходжу на прибирання і, знаєте, руки крути, болять кісточки. То нам, значить, треба ось такі колагенчики пити, басфілії пити, магній пити, ну і так далі. Чим побільше ви себе полюбите, тим краще для вашого організму буде. Як я завжди кажу, що не шкодуйте для себе, тому що все для нас потрібно. Рано чи пізно, так як я зараз маю на роботі нашу українку, кажу до неї, вона, та я ще ся здорово почуваю, та що я буду там ще брала і пила. Ну, то не пийте, будете пили, коли буде, щоб потім не було пізно. Ось так, друзі. Так що краще зачинаємо трошки скорше, щоб потім дійсно не було запізно. Тому що наш організм потребує так само, чи машина, чи любе, ну, що б ви не робили, все одно щось потребує, правда? І ви все одно щось йдете, чи йдете до лікаря контролювати, чи в загальному, чи навіть машину провадити до механіка, і також під контроль, хто їздить машину, то знає, що треба в машині поміняти чи масло, чи залити воду і так далі. Так само і в нас треба пити правильну воду і свій організм підлюблювати. Ось так. Всім хорошого дня, може ще пізніше ще чимось вийду, щось душа розказувала. Всім хорошого дня і хорошого тижня, початку.